Матусю, мамочко, мамусю, вітаю святом я тебе. Ці квіти я тобі дарую і веселе сонце золоте. Ми зібрались нині в сонячній оселі, щоб вклонитись низько, мами, вам до ніг, щоб весь вік ви були щасливі і веселі, щоб сміх дитинства дім для вас беріг. Хай не буде горя на вашій дорозі, і роки в здоров'ї зозуля накує. Усміхайтесь, мами, витріть смутку сльози, і нехай Всевишній сил вам додає.
Дякую вам, мамо, за високу долю, за зелене жито на веснянім полі. Дякую вам, мамо, за прожиті роки, за турботу серця, за родинний спокій.
Де б не був я, додому не раз повернусь, і замріяний клен зашумить у дворі. Де б не був, матерям до землі поклонюсь, найрідніші у світі для нас матері. Все від мами, і слово, і пісня, і хліб, і перша ластівка в небі, веснянка в гаю. Все від мами, і мужність, і перший політ. Кожна мама для діток, як сонце сія.
Ти всіх святіша, ненько моя, ти квітонька ніжненька, моя любов де причал, знайшли і радість, і печаль, моя маленька неозора, моя і втіха, і опора, моя весела і сумна, моя небесна і земна.
Хай вас оминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми посилаємо вам ці вдячні слова, а Бог хай дарує многі літа.
Ти до мене не ходи, не ходи, не ходи, не роби собі біди, не роби біди. А як будеш ходити, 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 то дивись, не заблуди, стежечка люди, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька цвіту. Ти на мене не дивись, не дивись, не дивись, як на пташку хитрий лис, як на пташку лис. А як будеш дивитись, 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 то дивись, не розгубись, ай, не розгубись, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька цвіту.
Ти на мене не моргай, не моргай, не моргай, бо поставлю цьому край, ой, поставлю край. Під віконцем не свисти, не свисти, не свисти, краще хай йдуть свати, хай йдуть свати, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька цвіту, а я у мами одна єдина, неначе вишенька в саду, а я у мами, як та калина, як та калинонька цвіту.
Я завжди хотів написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. Я не хотів повторити когось із них.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким. Як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я й написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім.
Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам. Я, може, трішки пізно став її розуміти, і нечесно день народження дарував їй квіти, і були часи, коли я зовсім їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає і про сестричку питає, я з радістю плачу, що маю ось таких батьків.
Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам.
Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була ж у тебе золота коса. Це тому, мій сину, що життя сполило, Богу мою косу зачесав. Це тому, мій сину, що життя сполило, Богу мою косу зачесав. Ой, чому ж ти, мамо, пісню не Співаєш, чом скрипаль для тебе вже мовчить? Це тому, мій сину, що нема родини, лиш слова самотньо закричить. Це тому, мій сину, що нема родини, лиш слова самотньо закричить. Знов віконце мами кутають тумани, і не видно стежки до воріт. Вже не йдуть до хати маму привітати діти і онуки стільки літ. Вже не йдуть до хати маму привітати діти і онуки стільки літ. Доля нещаслива, голівоньку сиву, до кого ж на старість прихилить? Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня. Ой, як моє серденько болить. Відцвіла, як вишня, стала дітям лишня. Ой, як моє серденько болить. Ой, чого ж ти, мамо, посивіла рано, а була у тебе золота коса. Це тому, мій сину, що життя з полином глибоку мою косу зачесав.
Це тому, мій сину, що життя з полином, Богу мою косу зачесав.
Дорогі наші мами й бабусі, залишайтесь завжди неповторними і бажаними, найкрасивішими і найдобрішими.
Нехай у ваших очах сяють скромність, м'якість, ніжність, ті якості, що надають вам стільки краси та чарівності, і нехай завжди в житті світить вам зірка щастя і любові.
Наше свято підходить до завершення. Дорогі друзі, любіть рідну матусю, любіть. Захищайте і будьте патріотами нашої рідної України. І хай завжди у всьому вам допомагає Матір Божа, а в кожній родині буде щастя.